Культура – це не плакати в офісі і не лозунги, це фрази, які ти повторюєш як менеджер, який працює зі своїми людьми. Покажу, як менеджер створює атмосферу одним реченням. Коли я почав задавати питання та фокусувати людей на позитивному, то зазвичай всі на негативному, то я почав на позитивному, я побачив, що зовсім по-іншому почали люди відноситись взагалі до праці. І тому, перше, повторювані фрази дорівнює колективна свідомість. Друге, слова формують мислення. Тобто це дуже-дуже важливо. Дуже залежить від того, як керівник висловлюється. Третє. Позитивна мова підсилює віру в команду. Та ми не віримо. Ми все зробимо, ми справимось. Давайте, у нас залишилось ще трохи. Четверте. Один токсичний вислів мінус тиждень мотивації. Серйозно, і це не шутки. Тому послухай сьогодні себе. Що ти повторюєш? Заміни хоча б одну фразу на конструктивну фразу, яка допомагає.